Голосують громадяни України, які знаходяться в Україні, на контрольованій українцями території.
Quem vai traduzir as pessoas?
Тому що тут може, можемо забезпечити ми чесні, прозорі вибори. Тут завжди є у нас представники іноземні спостерігачі, які фіксують легітимність цих виборів. Також, безумовно, є практика закордонних голосувань. Це нормальна історія. Безумовно, в даній ситуації, в сьогоднішній, <clears throat> якщо ми дійдемо або коли ми дійдемо до виборів, то трішечки буде ускладненість через кількість українців, але для цього є всі завдання Міністерства закордонних справ, вони вже цим почали займатися, вони мають контакти з нашими партнерами за кордоном. Для цього потрібно підходити щодо можливої, можливої інфраструктури за кордоном, щоб це було комфортно для голосування. І в будь-якому випадку громадяни України, я вірю, що коли буде безпекова ситуація, а саме вибори можуть бути тоді, коли є безпека для їх проведення, і тоді, я думаю, що і велика кількість українців за кордону приїде в Україну. <clears throat> На неконтрольованих Україною територіях, на тимчасово окупованих, не можуть проводитись вибори, бо зрозуміло, як вони будуть проводитись, як завжди це робить Росія. Вона спочатку говорить про результат навіть своїх внутрішніх виборів, а потім підраховують вже голоси. Тому мені здається, що, якщо чесно, якщо говорити в цілому про вибори, ви знаєте, що залежить від двох речей. Безпека, я про це вже говорив, і законодавство. Якщо під час війни, ну, законодавство треба якимось чином знаходити е, кроки щодо змін, але з безпекою треба щось робити, це найголовніше – можливості українців проголосувати. Ті, хто не знаходиться в Україні, можуть приїхати, якщо безпечно, або за кордоном, як я і сказав. Важливо, щоб наші військові, які захищають державу, могли проголосувати. Тобто кожен громадянин має на це абсолютне право, і це дуже важливо чути голос і фіксувати голос громадян України. Безпека – це, ми говорили вже з американськими партнерами, вони піднімали це питання. Ну, <clears throat> піднімають питання, я думаю, якщо піднімають, значить знають, як допомогти нам забезпечити безпечні вибори. Це передусім може бути припинення вогню, або закінчення вже війни, або припинення вогню, як мінімум на час виборів.